Я думаю, це обов'язково буде відбудеться до кінця літа. Е, дивіться, ми ж з вами е, вже згадували про цей закон, про відновлення довоєнного оподаткування. Його ж від, змогли відтермінувати тільки до першого серпня. З першого серпня він вступає в дію. Е, так само ця ситуація із, е, скажімо, поверненням оподаткування для е, паливомастильних матеріалів. перше липня ми з вами побачили, що все повернуто, ціни не підскочили на заправках, але треба розуміти, що поки вони продають залишки, закуплені за старими е, правилами е, оподаткування, як тільки це закінчиться, ми побачимо зростання цін на, на заправках в повному обсязі. Це, напевно, буде десь друга, може і третя декада липня місяця. Тому, власне, літо – це період дефляції, літо – це період достатньо дешевих цін на продукти харчування, і це, в принципі, найкращий період, коли можна піднімати ціни державно регульовані на е, інші види послуг, зокрема на житлово-комунальні послуги.